Для всіх абсолютно очевидно, що е, це явище, е, воно ще більше е, множить в рази ситуацію, яка є в тому числі на ринку праці. І справді нам треба е, якомога швидше з цим кінчити, створювати, зупиняти війну, повертати людей в місця їх постійного проживання, бо, бо справді навантаження, воно різне для різних областей. Ну, скажімо, Харківська область, як область, яка знаходиться ближче всього до Донбасу, сьогодні відчуває наплив найбільший. Ну, скажімо, ті області, які трошки віддалені, може, дещо менший, але все рівно це, так би мовити, такі загальні підходи, і, і, і тут справді це явище вкрай негативно, і з ним нужно якомога швидше закінчувати. Я маю на увазі ведення бойових дій на частині території України. Як, як не називай, чи це війна, чи це антитерористична операція, але вона не стає від цього менш жахливою і менш негативно впливаючи на людей, найперше дітей, жінок, людей старшого покоління. І, безумовно, це вкрай негативно, треба з цим кінчати якомога швидше.